Так, в офісі я вже помила всі вікна. Ми вже повішали жалюзі. Так, ось такий у нас потолочок получився. Так, такі світильники в нас. Так, сонечко. Так, все, підемо сюди, глянемо. Так. Ну, вікна вже аж прозорі. <laughs> Так. Ось такі у нас жалюзі. Ну, в принципі, такі жалюзі, як в нас в залі. Ось так. Така красота. Так, вже хочеться під підоконники, звісно, купити. Так, поки стіл у мене такий, ну, буде другий, звичайно, стіл. Я вже тут собі щось роблю. Так, тут наша фоточка з Васею. Ми були колись на весіллі. <laughs> Так, тут будуть фотографії, я потім повішу фотографії, буде круто. Так, все класно. Так, ото мій малий ночник, офіс-менеджер. Постійно тут мене бавить. <laughs> Я не можу нічого зробити з нею. Вона мені не дає нічого робити. Стане тут бавиться, от тою штучкою з вікна бавиться. <laughs> Так. О, так у нас тут кльовенько. Ой, ми сьогодні тут спали. Вже жалюзі ми вообще тема. Просто. <laughs> Так, ночник малий. А ну, спокійно, тихенько. Нічого тут не поламай. Добре? Не знаю, весело дуже. <laughs> Нічка. Нічка. Ніч. Привіт. Привіт, красавица. <laughs> Цікаво з нею мені. Так, повставали ми вже всі. Я вже собі сижу вже з самого ранку за своїм робочим столом. І так кайфую, ну просто не можу. Яка це красота, коли в тебе вже є кімната. Клас. А за вікном просто, ну, ну де таке в квартирі побачиш? Ну де? Ну де? <laughs> Так, сьогодні в мене дуже багато роботи, бо ми маємо дуже поважних гостей в суботу. Так що я оце починаю робити порядок. Вчора зробила стрижку газона. І так, в принципі, це все там лишила, бо вже так пізно було, не встигла. І сьогодні буду там все полоти, буду наводити порядок. Буде красиво. Так, Андрій от займається тою доскою. Ось теж робимо. Ну, коротше, ми того тижня робимо порядок на ділянці. Тому що будемо мати гостей. І треба все привести в порядок. І дуже мені подобається вигляд за вікном. Так просинаєшся і просто дивишся, боже мій, яка красота. І все в тебе на, на ділянці.
А там за воротами ліс, красивий ліс. Він такий зранку ще вкритий туманом, такий, як ніби парує, такий загадковий ліс. Це так красиво взагалі, просто так радуєшся, коли просинаєшся. Я, я не можу передати, я <laughs> готова про це говорити вічно. Клас, дуже люблю свої рослини, доглядаю за ними. Ну, трошечки я їх запустила, бо ну, в зв'язку з тими, з тими ремонтами зараз. Тому що дуже спішимо до зими все зробити. Ось. А, так, що, коротше, дуже багато у нас роботи, але сад я постараюсь не запускати, все буду пересаджувати, бо знову, ну просто через брак своїх знань на початку, як понасаджувала, як по, ну просто по, <laughs> повтикала, де попало. І зараз починаю цю всю тему вивчати по, ну, по ландшафту. Дивлюся, скільки я помилок наробила. Боже мій, зараз на осінь придеться це все розсаджувати. І, коротше, дуже-дуже багато роботи. І навіть з моїми помилками я дивлюся, яка красота все рівно. <laughs> Не треба боятися помилок, тому що все можна буде виправити. Щось підрізати, щось викорчувати і так далі, так далі. Тому що я, в принципі, дуже все тісно посадила. Воно все почало розростатися. Мені тоді здавалося, що все пусто. Ну, якби так воно і було, воно так дійсно здавалося, що, що все пусто, але з часом воно все розростається. Ось буквально років три і все, і можна навіть не впізнати свій сад. Все починає виростати. Зараз дуже чекаю ось цей сад, щоб піднявся. Ось так я хочу таку якби стіну таку, щоб не було видно оця зона, щоб не було видно цієї зони, щоб такий був трошечки загадковий якийсь сад, ніби ти йдеш і так там повертаєш, там така зелена кімната, там повертаєш, дорожка веде, і там ще якась кімната така зелена. В саду також мають бути кімнати. Ну, я так це розумію, бачу, тому що коли ти бачиш сад зразу, він не, не є цікавим. Ось, має бути якась загадка, щось десь там за поворотом ще щось повинно бути, якась лавочка, якась там качелька стояти. Ну і так далі, так далі. Так що, в мене ще всі сплять, <laughs> тому я так тихенько говорю. <laughs> Це так класно, коли ще всі сплять, а ти вже, а ти вже собі працюєш. Ну, Вася вже поїхав на роботу, це діти сплять просто. Так що я зараз на хазяйстві вдома. <laughs> Клас. Ех, не можу нарадуватись ніяк. Ну і не можу не показати таку красоту за вікном. Ось так ми з тої теплички ось стільки збираємо. В принципі, постійно у нас такі от урожаї. Так, у нас ще дуже багато там дозрівають. Так. Все, Нуська, йдемо тепер туди. Став його сюди.
І пішли, йдемо ще на другу тепличку, подивимося. Так, тут є чотири з половиною кілограми. Так що буде на всякі на закривашки. Все, йдемо далі. Так, підійшли ми сюди, зараз будемо тут збирати. Ну, ми кожен, кожен день тут збираємо. Кожен день нас та грядка радує. І ця теж вона трошечки пізніше. Ми вже стільки з'їли, ми вже стільки роздали. Ну, звісно, ми ще не закрили. Ну, от зараз будемо закривати. Так, ідемо глянемо. У нас тут є саме основний помідорка, кого ми назвемо сеньор Помідор.
Він застиглий.
Він же стиглий, стиглий. Давай, ну хай його зривай. Зараз ми його зважимо. Скільки він має.
Ага.
Вже прям перезрів. Його треба, коротше, ой, з м'ясом.
Опа. Ага, дев'ятсот має.
<laughs> Та. Зараз глянемо.
А дивіться, які тут теж великі навіть ростуть.
Де?
Тут, там, отам от.
О, ще на підході такий величенький, да, і там.
Блін, який він тяжкий.
Та?
Слухайте, дивіться, який тут великий. Ой, а тут конкурент сеньору помідору. От ні, з тієї сторони подивіться.
Та? О, клас.
Тут всюди. Ну, то м'ясисті.
Угу. Ну все, супер. Так, зараз ж треба буде обробити його. Їх. <laughs> Ну, це є сортик. Це такі сорти.
Ну да, але це обичний так.
Та, ну ці такі вони класні, ці м'ясиці. Вони, по-перше, солодкі, я буду кожного року вирощувати. Це дуже класні сорти. Ми вже примітили собі сорти, які ми, ну, менше будемо садити, які більше будемо садити. Ось, ось тих будемо багато садити. Оці нам дуже сподобалися, вони дуже солодкі. Оці, звичайно, вне конкуренції. Оці на закатку такі от класні, вони такі не дуже, якби по смаку, а от на закатку вони супер. Ось так, так, чорний принц теж ми будемо садити, ну не так багато, ми його трошечки менше будемо садити. Оце от ми так пере, ну, коротше, не було коли мені бігати, попереспівало все.
Ні, то в принципі властивість така.
Ну, бо дуже вже занадто багато тих помідорів, звісно. Ну, але нічого.
Ну, давай.
Я ще збираюсь більше зробити. <laughs> У мене просто якийсь, якийсь азартний цей проснувся в мене. Якась охота у мене на помідори, на нові сорти. Мені це щось так цікаво. Ну, навіть не мені, нам, нам з Яною. Про Яну?
Да.
Нам стало цікаво. Так, зараз позбираємо. Цікаво, скільки з цієї грядки ми, ну, якби ми таку волну зараз збираємо, бо кожен день ми ходимо там по мисці, рвемо. А зараз вирішили все зірвати, бо, бо воно просто все перестигло вже навіть.
Тільки фіолетовий.
То так недобре. Ну, просто навіть не було коли це все зривати, якщо чесно. Стільки роботи, що навіть тут все, все позаростало мені, все я навіть не обробляла. Так, завжди повно роботи.
Нічого, зараз ми наздоженемо цей тиждень. Ми хочемо прибрати на, на ділянці, все покосити, все гарно зробити. Ми Яні кімнату доробляли, і офіс наш доробляли. Ось. На слідуючий тиждень ми вже переходимо в кімнату Андрія. Будемо йому робити, він у нас самий останній. <laughs> Нічого. Так, а потім ми будемо ще робити самі сходи, тому що там ми мусимо натягувати стелю, утепляти, тому що у нас вже скоро осінь. Ще чуть-чуть і вже осінь прийде. Наступить холода. Вже і так зараз половина серпня, п'ятнадцяте число. Так що ось так. Помідорка. Зараз ми їх закриємо, і соуси робимо, і так закриваємо. Соуси робимо такі, щоб на, на піцу собі. Ми часто піцу любимо пекти. І взагалі до капусти таку навіть зимою дати стушити, бомба просто. Чи до борщика, та, та, та до будь-чого, чи до якогось рагу. Коротше, ми це все закриваємо. Ну, перший рік, що ми так дуже багато закрили. Я обично не, не дуже по, по закаткам тим. Праяна. Цього року ми вирішили, що все-таки будемо закривати. Ось, навіть в ліс ходили цього року. Так, так як вони обіцяють нам голод. Ось так вони ж навіть не скривають цього. Ну, як обіцяють, вони... Ну, давно ми вже знали про це, але зараз вони вже офіційно заявляють. Кажуть, що це в зв'язку з війною, але ну, ми знаємо трошечки більше. <laughs> Так що наступають тяжкі часи, треба запасатися, треба думати, як вирощувати. Це все, як свою сім'ю забезпечувати, в незалежності від роботи. Ну, тобто, а що? Ну, це виходить тільки один вихід, якби землю, землю обробляти, щоб вона родила нам, вчитися вирощувати, якісь, якихось курочок завести, якихось кроликів чи що. Якось так то й можна вижити. Я бачу, що дуже багато людей задумуються, тому що вертаються важкі часи такі, кажуть нам, так кажуть. Ну, побачимо. Побачимо, як це все буде. Ну, одним словом, все рівно, подушку безпечності треба вже підготовити. Ось так. Тому ми <laughs> носила двадцяна ту миску. На шию огірки я зараз треба закатати. Я не маю часу. Яна зараз буде сидіти до ночі, закривати, я її там крашу. Ось, я тільки що вікна помила вже в офісі. Зараз треба ще Яні помити вікна, ну перед тим я ще докрашу їй. Так, обоє її ми вже доклеїли. І все, поки що все. Ще треба гардеробної доробити і А потім буде потім. Ось такі, в принципі, плани в нас. Так, ну що, Нуха, основний, в принципі, урожай ти зібрала, треба ще буде листки пообривати і зараз обробити. То Яна зараз буде займатися, бо я не маю коли. Все, Нуська. Так, я пішла. Сама справишся? Справишся, який у нас ліс тут, а не, а не помідори. Що хочу свою теплицю, таку вже справжню теплицю. Ми мали робити цього року цю, цю теплицю, але нам війна це наламала. Звісно. Так, ну все, пішли. Так, зараз ми покажемо, які в нас кавунчики. Я давно вже не показувала. Це у нас такий, який це сорт у нас, Яна?
Янус.
Це янусик у нас. Ну, вони такі невеличкі, вони такі дуже маленькі ростуть. Ось, і цей, то ми так бистренько зараз пробіжимося.
До трьох максимум.
<laughs> Так, який у нас.
Так, ну далі. Один тут почався.
Так, ще один у нас тут. Так.
Тут ще один.
Ще один у нас, це теж все янусик, так?
<laughs> Чесно, їх перший раз бачу. Це вже...
І ось тут у нас оце такий, отакий він же на, нас на підході.
Ну він ще ні.
Так, він такої величини. От він невеличкий, він такий порціонний. Всередині він має бути жовтий. Я не знаю, дозріє він чи не дозріє. Напевно, що дозріє. В принципі, повинен дозріти. Ну, такий класний. <laughs> Цікаво, чи буде в нас. Ще один у нас сорт астраханського такий. Ну, це буде величенький такий. Ну, по сорту повинен бути великий. Я не знаю, чи він встигне. Чи він встигне в наших кліматах. Ось так. Що там у нас далі? Так, ми так поприжимали його тут. Так, це у нас динька, забула, який сорт. Ну, не пам'ятаю, <laughs> коротше.
Вот ще одна.
Так, у нас така більшенька вже динька.
Тут ще малесенькі.
Тут більшенька динька, меншенькі є. Ну, це таке. Вони можуть відпасти.
Ну, ще не а це.
Так, ось така в нас є динька, це емір.
Ні, так.
Емір. Так, треба нам все покосити, все прибрати.
Тут а вот є.
Тут десь ми погубили диньки.
Яка велика.
Так, це теж якось забули ми, ми цей сорт.
Емір теж, я подумав.
Це теж емір, так?
Те.
Гібрид. Угу. Так, а ось ця, ось ця у нас сам, сама перша.
Вже. Ні, тут ще емір.
Це теж емір, вона вже дозріває, вона вже сітку кинула, вона вже дозріває.
Він вже скоро буде.
Значить, ми будемо мати диньку.
Десь тут ще було.
Дуже цікаво, попробуємо. Ось це вже майже-майже. Так, ну вона ще... Я навіть не знаю, треба, треба знати, як, як вона це, ну, як вона, коротше, це, дозріє.
Вона ще. Погано, що зараз дощі, вона мала цукор набрати.
Цікаво, коли це, ну, правда, да, зараз дощі так ідуть. Це дуже погано. Зараз треба сахара набирати.
Динька.
І ще одна динька.
Ананас, напевно.
Тут динька ананас сорт.
Ще динька.
Ну, це, напевно, відпаде, ні?
Ні, думаю, ні, там ще дві мали.
Ні? І там ще дві маленькі.
Це більше.
Так, і тут теж ананас. Динька ананасик.
Так.
А тут, по-моєму, малесеньке ще.
Там, напевно, в нас нема. Ну, на другий рік ми вже зробимо такий більш грамотний баштан. Бо це так, якщо чесно, все в траві <laughs> картонками обклали, тому що ну, не було коли копати, не було кому. Ось так. І ще подивимося, хоч пару штучок попробуємо. Я вірю, що ми дійдемо до хорошого результату з часом. <laughs> Так, зараз глянемо, скільки ця мисочка важить у нас. дев'ять кілограм. Ну, просто я догори ногами показую. Ось так. дев'ять кілограм. <laughs> Клас. І давай я на другу миску, скільки там, там та.
Там чотири з половиною, це не покаже, да.
Там, там не, не покаже, да, треба таку брати. чотири з половиною ця має. Так, і ось цю мисочку. Ця мисочка має чотири шістсот.
чотири шістсот, чотири шістсот, чотири п'ятсот.
Так, все, йдемо далі. І так, ми зараз ставимо ставки, скільки важить цей.
дев'ятсот, дев'ятсот двадцять.
дев'ятсот сорок.
Це дев'ятсот сорок, а я кажу, скільки? Я кажу кілограм. <laughs>
Блін!
Я виграла.
Кілограм сорок!
Кілограм сорок.
Ну, на сто грам, бач?
Молодець, ти мене не підвів. Я не прямо з м'ясом вирвала. Нічого.
Ну, він по-інакшому нервувався.
О, це буде у нас салатик крутий.
Ага, на два дня.
Хі-хі-хі. <laughs> На два дня будемо його їсти. Клас. Так, все, поїхали далі. А ну почекай, від, відкрий двері, вгадай, який помідор у нас. <laughs> Андрій покаже, хвалимося.
Мгм.
Вгадай, скільки він важить?
Кілограм.
Бляха, ти що прикалуєшся?
А кілограм з чим?
Він вгадав, Яна, все.
Ні, кілограм з чим?
<laughs> Все, ладно.
З нульом.
Клас. Йдемо до Яни.
Зараз
Яна, ходи покажемо е, твою кімнату зразу. Бо от, коротше, ми тут во, Яна спала, тут во я зараз фарбую їй.
Да, помідор, ходи, я тобі покажу свою кімнату.
Так, сюди розвертаємось. Тут ми вже наклеїли обоє.
Я не застелилася.
Ось так. Ну, Яна не застелила. <laughs> Коротше, тут бардак.
Вчора було багато роботи.
Ну, вже пилісос завезли, зараз будемо пилісосити все. Прибирати. І треба буде постелити ламінат, і вже буде красота. Ось така в неї тут красота. Красотіща. Фотообої ми замовляли під замовлення на свої розміри. Получилось нам на цю стіну, я не пам'ятаю,
Дві чотириста, ні?
дві чотириста чи дві п'ятсот. Я не можу вже згадати. Ось так. Ось так. І воно так підходить до, до стін, в принципі. Ми навіть не спеціально це робили.
Ну, случайно вийшло.
Ми так, да, <laughs> випадково. Мені здається, що ми замовляли якісь другі обої.
Ми бежеві замовляли.
Ми якісь більш бежеві, а вони трошки вийшли нам такі. Ну, коротше, <laughs> я не знаю, чому так вийшло. Але нам дуже сподобалося. Ну, де я відійду, тако трошки більше покажу. Ось так. Вдарилася вже в стіну.
Я можу відкрити вікно, ви можете вийти.
<laughs> Може. Коротше, ось так. Ну все, так вже хочеться нові двері поставити їй.
Що, ну, звісно, не так, що нема такого ефекту, такої кімнати, такої нової, через ці двері, через то все ще, ну, що, що, що то ще не це, да, що це диван такий старческий. <laughs> Нічого, ми зараз доробимо Яні. Прануся, вона вже довольна.